Фестиваль "Галицька дефіляда" пройде 17-19 червня у парку імені Тараса Шевченка. Для всіх охочих відвідати захід організатори підготували багато цікавого. За традицією, гостей фестивалю чекає кулінарне частування. Цьогоріч, окрім традиційної їжі, гостей заходу пригощатимуть стравами з диких рослин.
У нас в п'ятницю буде зелена п'ятниця. В п'ятницю ми будемо готувати дикороси, це трави, це блюда, які приготовлені з лободи, кропиви, кульбаби. Власне, це буде такий майстер-клас, коли ще на городі все, що не повиростало, то, власне, вже мати мачуха, лобода є в полі чи в лісі, ми її назбираємо, помиємо, покришимо і навчимо тернополян добувати вітаміни, власне, з цих продуктів.
Окрім гастрономічних цікавинок, вражати "Галицька дефіляда" планує й насиченою культурною програмою. Відвідувачі фестивалю зможуть насолодитись виступами музичних колективів, взяти участь в різноманітних майстер-класах та конкурсах. Тернополяни зможуть позмагатися у тому, хто спритніше наліпить вареників, хто швидше їх зможе з'їсти, хто найоперативніше понадкушує яблука. Для наймолодших гостей заходу діятимуть спеціальні розважальні локації.
На денній сцені будуть відбуватися всілякі різноманітні події, де приймати будуть участь і діти, якісь там колективи, які зголосилися і хочуть показати свою творчість тернополянам. А вечірня програма буде складатися переважно із гуртів теж інших різноманітних напрямків, ну, переважно етно, да, переважно етнорок, етнопоп там і таке інше, для того, щоб і будь-яка вікова категорія наших гостей змогла знайти для себе щось цікаве.
Символом цьогорічного фестивалю стане кібервуйко – робот, створений Сергієм Кузнєцовим. Вуйко матиме приблизно 12-15 метрів висоти, розфарбований в зелений колір. Крім того, у рамках фестивалю відбудеться виставка ретро-автомобілів із колекції Тараса Демкури. Діятиме книжкова галявина, де продаватимуть кулінарні книги. Також кожен охочий зможе поділитися старовинними родинними рецептами. Організатори дійства запрошують усіх охочих відвідати Галицьку дефіляду, щоб відчути справжній український колорит.